Які варто звернути увагу. Програма «Маркер подій» на еф ем Галичина.
Про найважливіше ми говоримо в маркері подій, які можна слухати на всіх частотах, або дивитися стрім з нашої студії наживо, якщо ви підпишетесь на наш YouTube канал еф ем Галичина. З нами голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Вікторе, вітаємо.
Вітаю, Романе.
Ем, як то кажуть, спочатку по сусідах і по стратегічних партнерах маємо запитання. Коли були вибори в Штатах, ми казали, що, наприклад, Путіна як агресора не цікавить ні Байден, ні Трамп, ні Гарріс. Його цікавить хаос. Те саме стосується і європейського театру політичного, і оборонного НАТО. Його не цікавить різноманітні корисні чи некорисні ідіоти, а цікавить те, щоб порушилася солідарна єдність підтримки України в російсько-українській війні. І в цьому випадку бачимо дуже гібридні різні дії. Одна з них – це те, що встановили спецслужби в сусідній Угорщині. восьмого числа другий тур виборів. Вони кажуть, втручання було і достатньо серйозне саме через TikTok. І саме через TikTok абсолютний лузер раптом став чемпіоном забігу. Ми про Джорджеску, який, в принципі, звучить як якийсь клоун, помножений на Чаушеску. І з криками «Я закрий...»
Ну, тільки, тільки, тільки не в Угорщині, а в Румунії.
Ой, в Румунії, я перепрошую. І от, власне, оці румунські вибори восьмого числа з, з тими обіцянками перекрити взагалі будь-який зерновий транзит і для України, і перекрити будь-яку допомогу від члена НАТО Румунії у виконанні Джорджеску якось звучить е- жорстко. Чи ось, чи вдасться врятувати румунам Румунію у зв'язку з цими слідчими діями, висновками суду, встановлення втручання Росії і всі ці ботоферми з Тіктоком?
Ну, по-перше, треба сказати, що якраз сьогодні лідери проєвропейських партій підписали відповідний меморандум і все-таки е, зупинилися від, від, вірніше, відмовилися від ідеї перерахунку голосів. Відтак, е, е, людина, яка все-таки симпатизує Україні і має всі шанси все-таки здобути цю перемогу, я сподіваюся, її здобуде. Тому е, тут е, треба більше е, якраз розуміння в іншому. Тут е, треба розуміння в тому, що е, Росія не полишає е, намацувати ті е, місця, де вона може от, е, той хаос створити, про який ви щойно сказали. Тобто е, зараз мова йде про Румунію. Я думаю, що наступною точкою, яку ми будемо обговорювати за два місяці, це буде Німеччина.
І далі по списку. Тому що е, насправді, коли говорилося про Молдову, ви пам'ятаєте, коли були вкинуті величезні кошти, е, і слава Богу, що вони, очевидно, корупційним шляхом були якось там розділені між тими, кому їх видавалися. Е, і, власне, якби всі ті кошти дійшли до безпосередньо е, до молдован, і вони їх отримали і пішли проголосували, то очевидно, що і Майя Санду могла би бути поза фінішною прямою на президентських виборах. Попереду, до речі, парламентські вибори, і тут буде також дуже багато залежати, хто прийде до влади у Румунії, тому що Румунія, Молда-, Молдова, вони все-таки е, країни, які мають, ну, скажімо так, спільноту напрямків.
Угу. Тобто ви вважаєте, що небезпеки е, приходу нового е, Чаушеску у вигляді ось цього популіста і путінця Джорджеску в, в принципі вже небезпеки немає? Чи все-таки нам треба продумати якусь модель, що ми будемо робити, якщо в Румунії отаке трапиться?
Вона залишається, але, знову ж таки, як показує зараз соціологія, нібито, нібито, нібито не, не, не зможе набрати більшу кількість голосів, ніж...
Угу. А я про інше ще соціологію зразу запитаю, бо ви вже заанонсували, що наступне, на що нам треба звертати увагу, це німецькі перегони, коаліція розвалилася, нічого кращого, ніж Олаф Шольца, правляча партія не придумала собі. Але нас цікавить зараз лідер німецької опозиції, цікавить Фрідріх Мерц, тому що його заяви, на відміну від Шольца, є абсолютно ті, які в наших національних і оборонних інтересах. Він готовий стати канцлером, оголосити ультиматум Путіну щодо виведення військ з окупованої території, а в іншому випадку надати Тауруси. Ось така коротка програма від Мерца. Ну і, відповідно, як ви розцінюєте його шанси на цих найближчих німецьких виборах?
Ну, по-перше, всі зараз його шанси розцінюють як найвищі, з тим, що він може обійняти цю посаду канцлера. До речі, канцлера від партії, яку свого часу очолювала Меркель, Х Д С.
Угу.
От, і в даному випадку треба розуміти, я на це звертаю увагу майже на всіх ефірах, що ми зараз говоримо про передвиборчі риторики. Тобто Україну зараз на багатьох виборчих перегонах використовують як інформаційний привід і як можливість відполяризуватися від діючих там кандидатів, від інших кандидатів, для того, щоб створити, от, мовляв, є альтернативна точка зору, і питання України є також складовою цієї альтернативної точки зору.
Тому, звичайно, ми дивимося на німецьку опозицію, але при цьому ми розуміємо, що ця німецька опозиція буде е, діяти, ну, в першу чергу, в інтересах е, самих німців, прощупуючи е, якраз всі ті настрої, які існують в німецькому суспільстві, а вони зараз є не настільки однозначні.
Ну, в, в, в суспільстві є різні настрої, особливо в різних федеральних землях. Ми ж бачили там локальні приклади з Alternative für Deutschland. Але загалом, в принципі, щодо Мерца, як лідера опозиції, він теж анонсував найближчими днями візит до Києва. Олаф Шольц вже був неочікуваним візитом, тепер і він. Наскільки наш політично-військове керівництво в Києві адекватно готове до будь-якого із варіантів?
Ну, мені важко судити, тому що для того, щоб бути готовими для, готовим до будь-яких варіантів, треба в першу чергу мати е, зрозумілу стратегію. І щоб ця стратегія була, е, ну, скажімо так, артикульована одним голосом. Е, якщо чесно, я от сьогодні там послухав виступ е, міністра закордонних справ е, на О Б С Є, в мене склалося одне враження. Послухав меседжі, які лунають із Сполучених Штатів Америки, де перебуває наша делегація, інше враження. Тобто знову там якісь питання виборів, питання того, що ми готові до перемовин і, і так далі. При цьому Сибіга каже чітко, що Росія повинна вийти з усіх територій України, і тоді можна, можна сідати за будь-який стіл переговорів.
Mm. А,
Тобто я насправді, як людина, яка в постійно в інформаційному полі, я вже заплутався.
от, я якраз, власне, хотів вас спитати,
Тому, якої, якої, якої є стратегія, тому що стратегія має все одно бути.
Вікторе, а от поясніть нам, а вона, в принципі, one voice, одним голосом і одна стратегія. Не може бути одночасно багато стратегій, бо буде так, як з тими планами Єрмака і, і, і різними і іншими формулами. Тобто, станом на зараз, наскільки ми розуміємо, позиція України полягає в тому, нічого, окрім членства в НАТО, нам не, нас не влаштовує з безпекової сторони. Варіант, від якого Зеленський відмовлявся ще рік тому, тобто вступ до НАТО частинами, тобто частиною України, яка контролюється Україною, ми готові на це і готові навіть на мирні перемовини з тимчасовою втратою території, які все одно є українськими, просто вважаються тимчасово окупованими. Це друге. Третє, тепер ви послухали оце О Б С Є, четверте, щось там е, шкрабають американські ЗМІ.
Четверте, ви пам'ятаєте, ви, ви пам'ятаєте, що четверта історія була, що ми не підписуємо безпекових е, різних угод, і це замінить нам е, якимось чином вступ до НАТО.
Так.
Хоча я ще тоді казав, що це меморандуми про наміри.
Угу.
Тобто угоди, які не є, е, вони, вони не є ратифікованими у парламенті, відтак вони не є обов'язковими до виконання. Е, наступний етап був, що давайте ми будемо готуватися до якогось іншого альянсу, де буде одна, а краще дві ядерні країни, і цей альянс зможе, умовно кажучи, гарантувати Україні безпеку. Це, можливо, там Британія, Польща, Франція, країни Балтії, можливо,
Угу. Але воно ж між собою не, не корелює, Вікторе.
І, і воно це все дійсно не корелює між собою. У мене відчуття, що ми дійсно зараз барахтаємося в ситуації, коли немає от цієї чіткої стратегії, на жаль. І е, всі чомусь зараз думають, що е, Трамп прийде, порядок наведе.
Угу. А що ви, до речі, у нас одна хвилинка залишається. Що ви очікуєте? Трамп точно не просто їде подивитися на відновлений Нотр-Дам-де-Парі і на урочистості до, до Парижу. Точно щось, щось він має привести. На які меседжі ви очікуєте?
Я, якщо чесно, ще не дивився, що там, яка програма передбачається, але те, що він їде в Європу, це добрий знак, це означає, що він принаймні буде мати якісь альтернативні точки зору якраз саме європейців. Тому що те, що йому кладуть на стіл його найближчі радники, це, звичайно, ті партитури, які найближчі до якраз республіканського істеблішменту, які там ще до виборів малювалися якісь сценарії і так далі. Краще буде, щоб президент Сполучених Штатів Америки все ж мав більш повноту картин, повноту інформації, і щоб ця картина у нього відображалася більш повно. Розуміючи, що Трамп непередбачуваний, треба все ж таки з ним знаходити можливості розмовляти, переконувати і, можливо, навіть наводити якісь аргументи в зрозумілій для нього манері, бізнесово-політичній.
Так, це те, що ми встигли в нашому маркері подій, але ми в, в, вельми вдячні нашому гостю, в, в голові правління Інституту світової політики Віктору Шлінчаку. Будемо теж стежити за подіями і будемо раді, якщо ви знову до нас завітаєте в маркер подій, який ви щойно саме бачили. Дякую, до нових зустрічей.